Всім привіт! Сьогодні на огляді у мене отакі от два блоки живлення. Вони 5-вольтові, ну, на вид звичайний блок живлення із характеристиками 5 вольт 2 ампера. Ось. Цей блок живлення коштує у нас 135 гривень. Цей блок живлення із характеристиками 5 вольт 4 ампери коштує 60 гривень. Здавалось би, несправедливо, але є нюанс. Справа в тому, що цей блок живлення продавець продає як відбраковку. В ньому є проблеми, він не тримає навантаження те, яке повинен був. Тобто тут написано 4 ампери, але насправді нема там ніяких 4 ампер. 600 міліампер точно тримає, ну максимум до ампера може якось горем пополам дотягнути, але не більше. Отакі от справи. Отакий от блок. Справа в тому, що розбирали там інші покупці і присилали фотографії цього блоку. Він проблемний, тут здуті конденсатори по виходу, ну, на тих фотках, що були. В принципі, це не така велика проблема, не важко їх замінити. Так що спробуємо його розібрати і замінити. Подивимося після того, як я заміню, що він видасть. Ну, а так, поки що оглянемо, що є. Отакі от 5-вольтові блоки живлення. Цей повністю справний, коштує 135 гривень, цей зламаний і коштує 60 гривень. Продавець його продає за вартість самого дроту, як ніби це просто ремонтний дріт. Ну, я тут його тестував на прохання продавця Дмитра, і довелося розрізати дріт. Я просто хотів поміряти точно струм, який він видає. Тому розрізав дріт і міряв в розріз дрота. Вирішив його не ремонтувати, не паяти, термоусадку не садити. Вирішив показати, яка насправді от товщина жил, що вони дійсно мідні. Ось. Ну, дріт реально непоганий. Що стосується маркування, то маркування тут у нас дроту 16 АВГ, 80 градусів, 300 вольт. Ось, це цей блок живлення. 4-амперний блок живлення. 2-амперний блок живлення. Тут дроти потонші, трошки гірші. Має маркування 20 АВГ. 300 вольт, 90 градусів витримує. Ось отакий от дріт. Поміряв довжину дроту. В цьому блокові живлення 110 сантиметрів, в цьому 140 сантиметрів довжина дроту. 4-амперний блок живлення, він тут досить таки цікавий, є кнопка Push. Зараз натискаємо її і знімається сама ця вилка. Написано патент. Ну, тобто можна вилку міняти, ну, але для наших розеток іншої не потрібно. Добре, що стоїть адекватна вилка, підходить в наші розетки. Ну, але така штучка прикольна. Ось. Просили мене в коментарях міряти габаритні розміри блоків живлення в корпусі 70 на 47 і на 36. Інший блок живлення ми тут маємо 73 на 36 на 29. Вага 4-амперного блока 165 грамів. Вага 2-амперного блока 98 грамів. Справа в тому, що моє електронне навантаження, воно не має зовнішнього джерела живлення, а живиться від блока живлення, яке ми до нього підключаємо. І мінімум тут живлення 5 вольт. Але коли ми починаємо навантажувати якийсь блок живлення, відповідно напруга просідає, ті 5 вольт стають уже менше, ніж 5 вольт, і не можна вже нічого там відслідкувати. Тому для тестування блоків живлення на 5 вольт моє електронне навантаження, яке там ззаді стоїть, ось воно, не підходить. Я його просто використовую як виходи. Тут є виходи із блока живлення прямі. Ось два виходи прямі з блока живлення. Підключив цей мультиметр в ролі амперметра, цей в ролі вольтметра і осцилограф в ролі осцилографа. Навантажувати я буду це все діло такою от ніхромовою спіралькою. Я вже пробував, все нормально виходить, так що поїхали. Нею, в принципі, можна навантажити до 4 ампер. Я перевіряв. Ну, першим на випробування йде оцей ось 4-амперний блок живлення. Ніби 4-амперний. Звісно, ні про які 4 ампери там мови не йде, але і ціна 60 гривень. Буквально на цукерку. А, до речі, треба ж протестувати штекери. Штекер у нас тут із отакий от з вусиками. Ось штекер на 4-амперному блокові живлення з вусиками.
І 2, роз'єм 5,5, 2,1 працює. Ну, 2,1 працює, а 2,5 щось не знаю. В мене не виходить його вставити в 2,5. Ось. Так що тут роз'єм 5,5, 2,1. Номінальна напруга 5,2 вольта. Без навантаження. Пульсації досить високі, ну, 200 мВ пульсації. Номінальна напруга 5,2. Пробую навантажувати. Спочатку мінімальним струмом 569 мА, просів 4,46. Трошки більше даю. 600, вже 3,85. Пульсації 300, 780, просадка по напрузі 3,15. 3,15, струм 780 мА. Ну, 1 ампер, 2,24 вольта. Пульсації 200 мВ, але то таке, він не працює вже. Як ви бачите, 2,3 вольта просадка. Всього-навсього 1 ампер тягне. Ну, отаке. Ну, несправний блок живлення. Мені здається, всім зрозуміло. Але знову ж таки кажу, що продає його Дмитро, продавець, посилання буде в описі під відео, всього-навсього за 60 гривень. І може, наприклад, якщо я, може його там не важко і полагодити, всього-навсього поміняти конденсатор і нормальний буде блок. Ну, подивимось. Може і ні. Хто його знає. Ну, як ви бачите, параметри отакі. Ну, 300 мА, але то пульсації під навантаженням. Але хіба то навантаження? Захист від перевантаження, блок живлення на 4 ампера. Не знаю, захист від перевантаження важко перевірити, тому що він не видає своїх ампер, свого струму. Що тут можна перевірити? Перевіряю захист від короткого замикання, закорочую пінцетом по виходу. Ну, працює ніби.
Хоча я не знаю, я певно, що не працює, тому що пищить щось. Напевно, не знаю, не працює. Його треба ремонтувати і тоді дивитися. Важко зараз сказати. Він не видає своїх ампер. Ну, от закоротив, мабуть, не працює. Все-таки. Ставлю прочерк, тому що, ну, не зрозуміло. Захист перевантаження, захист коротке замикання. Ну, коротке замикання, в принципі, ні, захист по короткому замиканню є. Поставимо плюс, тому що я замикаю, потім прибираю пінцет. Захист по короткому замиканню. Поставлю плюс, хоч він і не видає своїх ампер, але я пінцетом замикаю, він не згорає при цьому блок живлення. Падає напруга, а потім прибирає і вертається до норми. Ну, будемо вважати, що є. Я думаю, насправді є, але воно не працює так, як треба. Блок живлення на 2 ампера перевіряємо. Спочатку штекер. Штекер вставив в роз'єм 2,1 і він ось відходить. В роз'ємі 2,1 не працює. 5,5, 2,1 це не його роз'єм. Без вусиків отакий от штекер. Вставляю в 5,5, 2,5. Вставляється тугенько. Ну, але нічого не відходить, все працює, все нормально. На холостому 5,11 вольта номінальна напруга. Поїхали його вантажити. Мінімально вантажу на 600. 4,98 просадка, 1 ампер просадка 4,89, 2,3 ампера пульсації. Ну, пульсації 100 мВ. Ух ти, йо-моє, вже димить. Ну, як ви бачили, 2 ампера тримає. Пульсації при 2 амперах також 100 мВ. Трохи пальці собі припік спіралькою. 3 ампера тримає. Ну, захист від перевантаження є, як ви бачите. 4,5, 3 і просадка 4,5. Тримає 3 ампера, далі йде в захист. І перевіряємо захист від короткого замикання.
Захист є. Все працює, захист від короткого є. Все нормально. Почнемо розбирати блоки. Почну я з цього 4-амперного блока. Мені самому цікаво, що з ним, так що подивимось. Ну ось він. Бачите? Так що це не лише там продавцю присилали. Коротше, скоріш за все, що в тому, що ви купите, також будуть здуті конденсатори. Ну, не 100%, звичайно, інформація, але скоріш за все. Так. Ну, що ми тут маємо? Зворотня сторона плати. Ось. Оптопара присутня. По входу здутих конденсаторів нема. Все нормально. Дросель на вході. Термістор, запобіжник, фільтруючий конденсатор. Ну, все гаразд по входу. Фільтруючі компоненти є. Все нормально. По входу група фільтруючих компонентів є, конденсатори не вздуті, запобіжник є. Нормально все. По входу оптопара, зворотній зв'язок є, трансформатор не маленький, я вам скажу. Зараз що? Пробую перепаяти цей конденсатор, наскільки він тут. Один нормальний, другий вздутий. Треба його виковирювати і дивитись, наскільки він. Спробую перепаяти, покажу результат. Ну, а поки буду розбирати інший блок. Ну, тут платка, ось ще раз вам крупним планом показую. Ось така от платка.
Напевно, перегрівались конденсатори. Бачите, він знаходиться біля самого радіатора. Радіатор, скоріш за все, грівся, нагрівався конденсатор і того він здувся. Ну, зовнішня сторона плати залита все лаком. Ось. Просили міряти розміри, габаритні розміри плати. Добре, що згадав, не забув. 41, 64 міліметри. Ну і по висоті тут 27. Блок живлення на 2 ампери. Розбираємо. Платка 2-амперного блока живлення. Ну, щоб ви розуміли, різниця в трансформаторах. 4-амперний і 2-амперний. Ну, я вірю, що тут є 4 ампери, якщо чесно. Конденсатор треба міняти. Ось. Ну, тут вздутого нічого немає. По входу, як завжди, запобіжник, фільтруючий конденсатор, дросель. Щось я ні варистора, ні термістора не бачу, чесно кажучи, по входу. Ну, це, може, я не бачу, може він тут є, не знаю, не видно. Може, залити десь. Ну, так, візуально не видно. Це взагалі на що впливає, коли вставляєте в розетку, там можуть якісь іскорки бути. Ну, але 5-вольтовий блок живлення, мабуть, особливо нічого не буде іскрити. Але тут є. Ну, мабуть, це термістор у нас стоїть. Ось термістор у нас стоїть. На цьому блокові живлення з дутими конденсаторами є. Ну, тут не видно. Такий от вхідний конденсатор стоїть, не вздутий, все нормально. Без радіатора стоїть транзистор.
Оптопара присутня, дросель на виході і два конденсатора. Ну, така платка. Але свої параметри точно видає, все з нею нормально. Ось зворотня сторона плати, лицьова сторона плати. Отаке. Що стосується розмірів, міряю розміри. Як ви бачите, вона нерівна. Широка частина, ні, довжина, сама довга сторона 61 мм, 36 мм і 27. Ще раз, лицьова сторона плати, оптопара, зовнішня сторона плати, зовнішня сторона плати, лицьова сторона плати, лицьова сторона плати 4-амперного блока живлення, зворотня сторона плати 4-амперного блока живлення. Спробую замінити конденсатор і подивимося, що буде. Ну, якщо знайду щось підходяще, ну, думаю, що знайду. Є в мене така от штука, паяльник з оливоотсосом в одному флаконі. Ну, в принципі, користуюсь, непогана штука. Але довго не служить, відразу вакуум падає, ну, то таке.
Підсос іде отут, і якби вакуум не такий потужний, як знова, і хто його знає, що йому робити, мучив, мучив, так нічого не зробив, але працює. При цьому, ну, якби вакуум не такий сильний, як був коли новий, але працює. Коротше, доведеться, мабуть, трошки додати свого припою, бо тут щось, не знаю, мені здається, щось тугоплавке таке. Ну, тепер уже спробую висмоктати. Все, готово. Ну, конденсатора тестер не бачить. Конденсатор і резистор, ну таке, що попало. Раз уже сюди поліз, мабуть, спробую випаяти і цей менший конденсатор. Де він тут є? Ось дві ніжки цього конденсатора. Випаю його і подивлюсь на нього, тому що, скоріш за все, що він також не в кращому стані. Припой такий тугенький тут. Додам, мабуть, свого відразу, бо так діла не буде. О, зовсім друге діло. Менший конденсатор на 10 вольт 1000 міліфарад. Розряджаю, перевіряю. Знайшов конденсатор на 16 вольт 1000 мікрофарад. Ось. Буду його запаювати, тому що нічого кращого я знайти не можу. Вірніше, я знайшов, але по габаритах не підходить, тому буду запаювати саме цей. Спробувати вистачить, а там подивимось, знайду щось краще, перепаяю.
Запаюємо ось штриховочка полоскою в конденсаторі. Де вона тут? До штриховочки. Ну, це мінус. Полоскою до штриховочки. Блок живлення працює, це вже непогано. 2, 4. Будь ласка, 4 ампера тримає після перепайки конденсатора. Нема питань. 5. Все, захист. 6. Ну, захист працює, як ви бачите, від перевантаження. Спіраль дуже нагрілась, щоб щупи хоч мені не поплавала. Так, ще раз. 4 тримає, нема питань. Нема питань. Все працює. Перепаюйте конденсатор і буде все good. Як це зробити, я вам показав. Пульсації значно зменшились, 100 мВ без навантаження. Ну, не знаю, під навантаженням навіть зменшуються пульсації. Ну, 70 мВ. Ну, таке. Як є. Ну, такий от вийшов блок живлення. Ось він. 4 амперний. 4 ампера тягне. Треба лише перепаяти конденсатор. Ось.